Полтавщина приймала поважних гостей з усього світу. В області з візитом перебувала делегація Міжнародного трейд-клубу в Україні. Ця організація об'єднує представників близько 60 посольств різних країн і міжнародних організацій.
Основной целью деятельности Международного трейд-клуба является информирование иностранных дипломатов о экономическом, инвестиционном и инновационном потенциале Украины, ее регионов, ознакомление с работой промышленных предприятий Украины и содействие установлению деловых связей.
До Полтави на зустріч з керівництвом області завітали представники провідних держав світу – Сполучених Штатів, Канади, Німеччини, Китаю, Бельгії та інших країн. Бельгійці, до речі, одні з найкращих партнерів регіону. Контакти започаткували 2005 року підписанням економічної угоди про співробітництво.
Ми шукаємо партнерів для бельгійських підприємств, які звернулись там в Бельгії і хочуть знайти тут партнерів. І ми шукаємо партнерів Бельгії для українських підприємств Полтавської області. Це наше основне завдання.
Гостей приймали в облдержадміністрації, де керівництво ознайомило їх з економічним потенціалом регіону.
Полтавщина – это приблизительно 13% нефти, которая добывается на Украине, 37% газа и до 60% газового конденсата. Иногда у нас на Украине говорят, что Полтавщина – это такой украинский Кувейт.
Окрім цього, Полтавщину представили як одного з лідерів у сільськогосподарській галузі країни та машинобудуванні. Увазі учасників зустрічі запропонували найбільш привабливі проекти для залучення інвестицій. Серед них індустріальний парк в Кременчуці, модернізація систем теплозабезпечення і земельні ділянки для розміщення потужностей підприємств. Також були пропозиції вкладати кошти в переробку відходів та запровадження альтернативних джерел енергії. На думку учасників зустрічі, візит трейд-клубу саме сьогодні дуже важливий, адже вже в травні Євросоюз надасть Україні торгівельні преференції. Перший сертифікат на безмитний експорт для одного з полтавських підприємств вже оформлено.
Цю роботу будемо продовжувати. Я думаю, що ми активізуємо її і будемо просувати більш активно наші товари і послуги за кордон, ну, в тому числі до країн Євросоюзу.
Після візиту до Полтави делегація вирушила до Кременчука, де ознайомилася з роботою провідних підприємств міста.